Гостинно запрошуємо у світ українського мистецтва.
Молодий, яскравий та натхненний художник Михайло Деяк вирішив брати світ сучасного українського мистецтва вибухом кольорів, адже переконаний, художник не професія, а стан душі.
Колір викликає у людей позитивні емоції, приємно працювати з різними кольорами. Це все на таких потужних емоціях. Хто малює сірим, напевно, він так і відчуває.
За мистецьку науку Деяк взявся у 14 років. Тоді за наставника йому став відомий ужгородський митець Володимир Микита. Юнак наслідує традиційну закарпатську школу, але наповнює її власними живописними ходами. Кольори стають насиченішими, а експерименти з композицією – сміливішими.
Він такий дуже стриманий, не дуже емоційний, але коли він пише роботу, він в якомусь трансі, він весь там в картині, в цьому сюжеті, він нікого не бачить, не чує. Ну, потім як завершує, все, він знову стає такий, як він завжди.
Сьогодні Михайло Деяк, натхненний подорожами, малює Європу. Вузькі іспанські вулички, італійські канали, французькі порти з білосніжними яхтами. Та Європа у нього своя. Вона балансує на грані реальності та уяви, відчуттів та побаченого.
Біля Венеції є маленьке містечко, маленький такий островок, Бурано називається. І там кожен будинок різного кольору. Ну, такі, от прямо такими ядовитими кольорами вони і покрашені. От такі будинки такого кольору, такого, там, такого жовтого, зеленого. Якщо хтось хоче викрасити будинок іншим кольором, треба писати дуже багато заяв в Венецію, щоб мер дозволив покрасити в такий колір, який він хоче будинок.
Не забуває художник і про батьківщину. Знайомі квартали набувають в роботах святкової небуденності. У його яскравій Україні, кажуть мистецтвознавці, хочеться жити, подорожувати нею. Майстерно грає художник із простором. Картини створюють ефект присутності, такий собі мистецький 3D без окулярів.
Я просто хочу, щоб глядач, коли стоїть біля картини, щоб він повністю стояв в картині, щоб йому там не мішали якісь стіни чи щось ще. Ну, тоді він буде просто максимум наближений до цього, до живопису.
Аби найповніше передати усю гамму відчуттів, художник береться виготовляти власні фарби і малює виключно ними. Високо оцінює їх якість і вітчизняний мистецький бомонд. Чи не найбільшим шанувальником стає один з найдорожчих художників України Анатолій Криволап. Каже, завдяки таким флюоресцентним кольорам на полотнах з'являються живописні заходи сонця та світанки. Не покладає руки Михайло Деяк, щоденно створює нові яскраві сюжети, стверджується як самобутній митець.
Фовісти писали в такій манері дикими фарбами, яскравими прямо з тюбика.
А він пише дуже індивідуально, я б його і не порівнювала ні з ким. Я особисто вже його сприймаю як особистість.
Робота не спиняється ні на мить. Художник подорожує, часто, аби швидше зафіксувати побачене, малює прямо посеред вулиці. У майбутньому ж, зізнається, мріє про власну мистецьку течію, як поп-арт Ворхола чи фовізм Матіса. І заради цього готовий працювати, не покладаючи рук.
Гостинно запрошуємо у світ українського мистецтва.